В NodeJS ми будемо говорити про середовище виконання JavaScript на стороні сервера. Це означає, що ми можемо виконувати JavaScript код на сервері, не обмежуючися лише веб-браузером. NodeJS дозволяє нам створювати серверні додатки та інші додатки, які можуть взаємодіяти з операційною системою. NodeJS можна використовувати для різних цілей, включаючи створення веб-серверів для обслуговування веб-сайтів та веб-додатків, розробка мережевих додатків, таких як чат-сервери, створення мікросервісів для розбиття додатків на менші компоненти, обробка даних в режимі реального часу за допомогою WebSocket-серверів. NodeJS має велику популярність у веб-розробці через його швидкодію та можливості. Для того, щоб почати роботу з NodeJS, вам потрібно встановити його на вашому комп'ютері. Це можна зробити так. На Windows відвідайте офіційний сайт NodeJS, завантажте виконавчий файл та встановіть його. На Mac OS є можливість встановити за допомогою Homebrew або з офіційного сайту NodeJS. На Linux використовуйте пакетний менеджер вашої операційної системи або встановіть через офіційний сайт. Після встановлення NodeJS ви також отримуєте пакетний менеджер NPM, який допоможе вам у встановленні сторонніх пакетів та бібліотек для розробки. Після того, коли розберетеся, як це працює, раджу використовувати менеджер версій для інсталювання NodeJS. Він надасть вам змогу швидко і зручно переключатися між різними встановленими версіями.